Подарувати мрію дитині, яка втратила тата на війні, справа складна та емоційна. І обов'язок дорослих – допомогти та підтримати їх у цей складний період. Особливо це стосується соціально відповідального бізнесу. Компанія «Українські вертольоти» намагається постійно дбати про родини загиблих героїв. Нині благодійники мають під опікою шістнадцять дітей. Четверо з них з Білої Церкви і є повними сиротами.
Ми проводили заходи у місті Києві з Київської області. Ми збирали діток в Національному цирку України, в театрі ляльок і робили для них шоу, програми і роздавали сертифікати однієї з торговельних мереж, в які дітки разом із мамами могли піти і купити все, що їм потрібно для початку навчання у школі на суму десять тисяч гривень для кожної дитини був сертифікат.
Компанія проводить багато заходів не лише для дітей, а й допомагає військовим частинам. За час повномасштабної війни вони виділили сто п'ятдесят один мільйон гривень на допомогу Зе Ес У. А ще переймаються ветеранами війни. Також тисяча дітей Київщини з родин загиблих героїв отримали сертифікати на купівлю від шкільного приладдя, одягу, велосипедів до домашніх меблів. До слова, у Білій Церкві п'ятдесяти семи дітям подарували по десять тисяч гривень на ці потреби.
Та взагалі, оскільки ми дізналися, що дуже великий перелік, е, хочемо, типу, деякі офісні меблі купити, наприклад, сестрі нове крісло хочемо купити, щось типу такого, якийсь одяг, можливо.
А наскільки така ініціатива, на вашу думку, потрібна зараз?
Я вважаю, що дуже потрібно, оскільки, типу, більшість цих дітей втратили, ну, як я розумію, батька, ну, це так як втрата годувальника, я думаю, це дуже важливо на даний час.
А мій син старший, він їздив в Київ, там, де був, проводився захід, і він вже отримав цю допомогу. А витратив на кросівки частину грошей, а частину ще там вирішує. Сподобався їй гусь, да?
Угу. До речі, я навіть картину намалювала. Гусі на вертольотах. Ой, щас. Ось.
А на що плануєш витратити кошти?
Ну, я б хотіла на вкусняшки. Не знаю, чи в Епіцентрі вони будуть, але буду надіятися.
Не стоять осторонь від такої ініціативи і ті, хто бачив пекло війни на власні очі. Ветеран Костянтин двічі був добровольцем, але отримав поранення, після якого не зміг повернутися на фронт, скільки б не намагався. Вважає, що допомагати у тилу треба по максимуму.
Взагалі у нас різноманітні проєкти, в тому числі очне протезування і інше, адресна допомога ветеранам, які там здобули, на жаль, каліцтво.
Звертайтеся, ми як чим зможемо, як чим зможемо допоможемо. Наразі ми готуємо великий проєкт для інвалідів, ветеранів.
Члени організації також зустрілися з дітьми, якими опікуються в нашому місті на постійній основі. Так, Владиславу придбали комп'ютерне крісло та мишку, про яке він так мріяв. Ще двом дівчаткам та хлопчику купили осінній одяг на їхній смак в одному з місцевих торговельних центрів. Загалом на заходи для дітей компанія «Українські вертольоти» спрямувала понад тринадцять мільйонів гривень. І роблять вони це не з нагоди свят чи річниць, а по поклику душі та серця. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.